До десятиріччя творчої праці в Івано-Франківську презентували виставку трьох німецьких фотографів. На ній представлені світлини, які розкривають побут та традиції України. Більше про це наші кореспонденти.
Такими світлинами, кажуть організатори, іноземні митці продемонстрували своє бачення України.
Дуже цікаво зараз в наш складний час глянути на себе зі сторони і подивитися іншими очима, оцінити навіть точку зору інших, як виглядає Україна зі сторони. Цим, можливо, і актуальна виставка на сьогоднішній день.
У представлених світлинах німецькі фотографи відтворили свої щоденні спостереження. Митці вивчали повсякденне життя українців в Одесі, Львові, Києві та Верховині.
Це збірний погляд, звичайно, це можливість показати за той час, який люди були тут зимою, десь хтось літом, бачите, так. Тобто такий різноманітний погляд дає можливість, звичайно, не повністю зрозуміти нас, але десь частково побачити себе зі сторони.
Побачила себе на світлинах пані Оксана. Жінка каже, ці фото передають нашу гуцульську культуру. Радіє, що їх представлять в Німеччині.
Цікаво побачити себе пару років тому назад, бо зовсім вже по-іншому, і час міняється. І, в принципі, ті фотографії несподіванка є для мене, тому що я не знала, що він фотографує. Але якраз дуже класно повернутися в той час. Він не такий аж великий, щоб було двадцять-тридцять років. Нехай буде пару, але це, це все одно це є час. Традиції наші гуцульські. Я дуже рада, що був якраз Ян, що вони побачили і все повністю так, як відповідно нашим традиціям святкувалося святвечір. І я щаслива, що вони це зафіксували, і вони були в цій події, і колідниці, і колідники були.
Така виставка відбувається паралельно і в Німеччині. Щоправда, там свої світлини представили прикарпатські митці та з іншою тематикою.
Wir haben dieses äh, Jubiläum zum
З нагоди цього ювілею ми вирішили організувати дві виставки: одну в Німеччині, одну в Івано-Франківську. Ми багато разів були в Карпатах і в Верховині, і тому ми вирішили, власне, тут представити наше рандеву по Європі.
Переглянути світлини німецьких фотографів Івано-Франківську містяни можуть до десятого травня.